Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І так, сьогодні меморандум номер три. Не застосовуйте до мене сили. Це вчить мене тому, що сила найголовніша в світі. Краще, якщо ти мене просто переконаєш. Друзі, є такі е, сім'ї, яким швидше вирішити щось силою, легше е, пригрозити дитині, легше її шльопнути, легше її вдарити, легше її побити. Я взагалі проти фізичних наказань дитини. Я вважаю, що можна домовитися завжди, пояснити дитині, так, це ваше терпіння. А, а якщо у вас немає терпіння, то навіщо ви заводили дітей? Вибачте за відвертість. А, і так, є сім'ї, які просто б'ють своїх дітей, ті б'ють своїх дітей. У мене є такий приклад перед очима, а, там, де, на жаль, ця ситуація вже не допомагає. Да? Може, на початку діти починають слухатись, потім вони починають також, також агресивно діяти в, зі своїми братиками-сестричками, десь в садочку, десь в школі, десь на вулиці. Вони розуміють, що з позиції сили можна вирішувати все. Але це не так. Давайте будемо людяними, давайте будемо дипломатичними, давайте будемо вихованими і виховувати своїх дітей і красиво вирішувати питання, навіть складні. Є такий російський вислів: нас б'ють, а ми кріпчаємо. Не завжди бійкою можна досягнути бажаного результату. Скоро для дитини цей метод буде недієвий. Дитина вас має не боятися, а поважати. Підписуйтесь на канал, чекаю вас у наступному відео.